Слова Божі треба помістити в серце, наповнити серце своє обіцянками Божими, а потім говорити своїми устами. І коли очі ваші будуть бачити скрутне становище, де а, всі ваші відчуття будуть говорити вам все, це кінець, не кажіть устами своїми, а навпаки, говоріть те, що говорить Слово Боже про вас. Говоріть отак: Бог вірний, мій Бог, в якого я повірив, Він вірний. Він не допустить, щоб я був спокушений більше, ніж можу витримати. Я вірю, що мій вірний Бог дає мені полегшення, підкріплення, і Він дає вихід з цієї ситуації. Ми вийдемо з цієї ситуації.